Доброго дня! Хочемо показати вам чергову партію щитового обладнання, виготовлену компанією Install Group. Цього разу наше обладнання відправляється для проєкту сонячної електростанції в лікарні. Для реалізації цього об'єкта ми виготовили декілька типів щитів. Далі коротко розповімо про кожен із них. Перший – це щит підключення блоків акумуляторних батарей до інвертора. Усередині розміщені дві масивні мідні шини для під'єднання плюса і мінуса від акумуляторних блоків до інвертора. Підключення кабелів виконується за допомогою спеціальних установочних гайок з прес-вкладишем, що забезпечують надійний контакт і зручність монтажу. Наступний – це щит захисту інвертора зі сторони постійного струму, тобто від сонячних панелей. Він призначений для безпечного підключення стрінгів та захисту обладнання від перевантажень і коротких замикань. Третій щит – це щит лічильника. У ньому встановлено смарт-лічильник, що обмежує подачу струму від сонячної станції в мережу. Разом із цим щитом постачаються трансформатори струму, які встановлюються в відному щитку на об'єкті. І останній – це силовий щит. У ньому реалізована функція ручного та автоматичного вибору джерела живлення від інверторів або за потреби напряму від мережі. Це забезпечує безперебійну роботу споживачів у будь-яких умовах. Ми розробляємо та збираємо щитове обладнання під будь-які потреби – від сонячних електростанцій до промислових об'єктів. Якщо вам потрібне якісне та продумане рішення, звертайтесь до Install Group.